14 червня – Всесвітній день донора, і у Тернополі відбулась спільна здача крові. Олег є донором з досвідом. Сьогодні він прийшов здавати свою кров 28-й раз. На цьому зупинятись не планує та радить усім, хто має можливість долучатись до таких заходів. Це принесе користь і вашому здоров'ю, і людям, які цього потребують.
Це для мене як таке волонтерство, то такий мій внесок в щось добре, щоб допомагати іншим. Кров здаю регулярно, стараюся здавати 4-5 разів в рік. Чим більше здаєш крові, тим легше переносиш ті здачі. Почуваю себе дуже добре, стараюся не забагато здавати, якраз так, щоб організм привик.
Були і ті, хто вперше відчув на собі, як це бути донором. Без страху та хвилювань, а з посмішкою та сміливістю вони віддавали частинку себе тим, хто того потребує.
Це ніби як плюс до карми, <laughs> напевно, навіть. І кажу ще раз, я рада, якщо моя кров може комусь допомогти, то я рада зробити такий маленький навіть, напевно, це крок невеликий, який може спасти комусь життя.
Активність тернополян до таких акцій є високою. Сьогодні у День донора зареєстрували майже 100 учасників, але чимало бажаючих є і в звичайні дні, кажуть у центрі крові. Загалом здати її можна у відділенні будь-якої лікарні міста та області. Далі її везуть на перевірку в Тернопільський обласний центр служби крові.
Ви собі можете представити, яка активність тернополян в здачі крові, вона буде використана вся як в плановому порядку, так і в ургентному. Ви знаєте, що до нас поступають хворі і ранені бійці, і ми мусимо мати певний запас, щоб безпроблемно надати допомогу в ту хвилину, коли вона потрібна, чи то субота, чи то ніч, чи то неділя.
Реєстрували учасників за документом, який підтверджує особу. Далі визначення групи крові. Безпечною дозою кроводачі є 450 мл, але декому медпрацівники рекомендували здати меншу кількість.
Основна така категорія, яка є найбільше донорами, це від 25 до 50 років. Для здачі достатньо мати бажання, мати натхнення і приходити до нас здавати. Звичайно, повинна бути відсутність захворювань, тобто людина повинна бути здоровою.
Є і відповідні правила, з якими варто ознайомитись перед процедурою. Дієта, обмеження в їжі та напоях. Яка група крові є найнеобхіднішою або хто найбільше її потребує, визначити важко. Адже кров потрібна завжди та всюди, тим паче зараз, в умовах війни.
Як ви думаєте, кому дістанеться ваша кров?
Моя дітям.
Це все йде від щирого серця, і якщо це буде потреба для, можливо, хворих діток, можливо, для поранених воїнів, То я була б дуже щаслива, якщо б моя невеличка частинка якось допомогла і спонукала тому, щоб люди одужували.
Невідомо, в жилах якої людини тектиме кров, яку ви здали – поранений розвідник, породілля чи людина, яка потрапила в аварію.
Тому що кров нічого не заміняє. Кров не може бути замінена всякими штучними, вони є тимчасові, а в подальшому тільки донорська кров може врятувати життя, і люди будуть здорові і щасливі.
Жага українців до допомоги надихає. Кожен намагається зробити свій внесок у перемогу, поки Збройні сили України обороняють нас. Адже всі ми, українці, однієї крові, лише резус-фактори різні. Тому поділитись нею з тим, хто того потребує, наш обов'язок.
Зараз в такий час крові потребує Україна дуже багато. Не тільки військові, але і діти, і багато хворих людей є.
Ми повинні бути свідомими громадянами і підтримувати цю акцію для того, щоб допомогти людям.
Я вважаю, що наше суспільство є достатньо цивілізованим для того, щоб робити такі вчинки, щоб приділяти час, увагу тим, хто потребує. Тому давайте будемо цивілізованими людьми і будемо турбуватися одне про одного і допомагати, тим більше в теперішній час.
Люди, які сьогодні стали донорами, розуміють, що кожен мілілітр цього рідкого золота може стати для когось вирішальним.